Hello, my dear friends. I'm glad to see you again. Вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні ви завітали до мене в англійський клас, і я хочу з вами вивчити нові англійські слова, а саме з теми одягу clothes. Готові вивчати? Тож перше слово, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Coat – пальто зимове. Coat, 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 coat. Молодці. Hat – шапка. Hat, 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 hat. Супер, правильно. Шарф. Scarf, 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 scarf. Розумнички, светр, sweater, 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 sweater. Супер. Штани. Trousers, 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 trousers. Супер. Gloves. Рукавиці. Gloves, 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 gloves. Черевики boots, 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 boots. Молодці, малята! Ви чудово повторили всі зимові речі, зимовий одяг. Пішла готувати для вас щось цікавеньке новеньке, а ви вдягайтесь тепленько і не мерзніть. Goodbye!